Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Рак. З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на квітень. Зараз поговоримо про основні важливі аспекти, які будуть торкатися вашого життя. Цей прогноз є загальним. Ви можете дивитися його за знаком асценденту, знаком, куди потрапляє сонце, а також з місячним знаком. Діток ми дивимося саме за місячним знаком. Якщо не знаєте, куди потрапляє ваш асцендент, можете написати в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження. Я допоможу вам розібратися. А для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Для вас дуже актуальним цього місяця буде саме дев'ятий сектор, адже саме в ньому багато планет. Цей місяць є місяцем підготовки для вас, адже зовсім скоро Юпітер, планета успіху та удачі, буде переходити в ваш знак. А зараз робіть всі потрібні підготовчі заходи. Починаючи з першого квітня, місяць, який символізує наше відчуття безпеки, наші внутрішні бажання, нашу підсвідомість, управитель вашого знаку зодіаку буде у з'єднанні із Ураном. А це планета, яка символізує різкі неочікувані зміни, креативність, нестандартність, оригінальність. І саме в цей період ви можете захотіти чогось нового. Оскільки вони будуть у з'єднанні в вашому одинадцятому секторі, то це сприятлива можливість для впровадження чогось нового в своє життя, для залучення нових технологій, штучного інтелекту, звернення до соціальних організацій, а також друзів. другого квітня місяць буде в аспекті удачі до Плутону, планети трансформації. Це також сприятливий аспект для того, щоб ви могли позбутися всього непотрібного, того, що вас тримає, надає вам розвитку. четвертого квітня Венера буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху. А цей вузол вказує нам на шлях еволюції, тобто також вказівка на те, що можуть бути нові зустрічі, нові знайомства, або ж, оскільки вона ретроградна, ви можете спілкуватися із тими людьми, яких давно не бачили, або ж переглядати відносини та фінансову сферу. четвертого квітня буде точний гармонійний аспект між Сатурном та Ураном. Сатурн – планета стійкості, відповідальності, законів та порядку. Це планета структури, а Уран, навпаки, щось креативне, нестандартне, оригінальне, тобто за допомогою цих двох планет, їх взаємодії, ми можемо прописати плани, діяти структуровано, систематично, цілеспрямовано і тоді, враховуючи енергію планети Уран, впроваджувати щось нове, вдихати нове життя в те, що давно знаємо, і тоді обов'язково наполегливість допоможе реалізувати ваші плани.
Також п'ятого квітня на нас чекає гармонійний взаємозв'язок між Сатурном та Марсом. Цей аспект вже був, і він вказує на те, що ви маєте прописати плани і діяти наполегливо, опираючись на заплановане. Сатурн допоможе нам стійко долати перешкоди, а Марс, його енергія, активно діяти. Також Марс буде в гармонійному аспекті до Венери. Чудовий період для зустрічей, для перегляду взаємовідносин. Залишається гармонійний аспект між Сатурном та Ураном, він буде діяти до десятого квітня включно. Особливо Сатурн любить аспекти, які вже розходяться. Цей період аспекти торкаються вашого першого та дев'ятого секторів, тобто вас як особистості, та всього далекого, незвіданого. Це може бути сприятлива можливість для показу вашого авторитету, для звернення до впливових осіб, до мандрівок, але будьте обережними, адже Меркурій ще ретроградний. шостого квітня буде гармонійна взаємодія між Марсом та Місяцем, що буде допомагати нам діяти на інтуїтивному рівні. Уникайте імпульсивних, необдуманих вчинків, проте і Місяць, і Марс будуть в гармонійній взаємодії і до Венери, і до Сатурну, і до Меркурію, а також кармічного місячного вузла. Тобто перед вами відкриваються сприятливі можливості для реалізації задуманого, того, чого ви бажаєте. Через прояв дипломатії, стійкості, наполегливості ви досягнете бажаного. А сьомого квітня Меркурій буде переходити в прямий рух, і за кілька днів до та після він в стоянні, тобто саме в цей період ми нічого нового не починаємо, але з цього часу вже те, що стосується паперової справи, переписок, зустрічей, навчання, інформації, буде просуватися краще. Де саме знаходиться Меркурій, вже є відео на моєму каналі стосовно ретроградності Меркурію. І за ним скоро, вже тринадцятого квітня, і Венера також буде переходити в прямий рух. Вона дала нам можливість переглянути взаємовідносини, сферу фінансів та всього того, чого ми бажаємо, що дає нам відчуття гармонії. І зараз, тринадцятого квітня, також ми будемо зустрічати і повню, тобто в цей період Сонце з місяцем в протистоянні, в опозиції, і місяць дає нам можливість отримати результати або ж отримати певну ясність, кульмінацію в подіях, які стосуються вашого четвертого сектору. Це сім'я, місце проживання, батьківщина та нерухомість. Тобто для когось це може бути сприятливим періодом для переїзду, повернення додому, вирішення сімейного питання. Може бути ясність в темах, які вас цікавлять стосовно продажу, купівлі або ж здачі в оренду житла. Це хороший час і для того, щоб ви повернулися до питань сім'ї, сімейних цінностей та традицій. Для когось це може бути звістка про народження дитини, або ж розширення сім'ї, або ж одруження, або ви можете захотіти переїхати, розширити своє помешкання, створити більше в ньому затишку, як ви любите. шістнадцятого квітня Меркурій буде переходити в знак Овен, у ваш десятий сектор. В цей період ви будете більше мати спілкування та інформації, яка стосується вашого статусу та кар'єри. Там, де Меркурій, там багато спілкування, інформації, там багато ви можете отримати корисних звісток. Може бути багато підписань паперів. Сонце дев'ятнадцятого квітня буде переходити в знак Телець, ваш одинадцятий сектор, і вже буде більше акцентувати уваги саме на тих результатах, які ви отримаєте після вашої активної діяльності. Тобто там, де сонце, там фокус вашої уваги, а він буде на соціальні проекти, на проекти, пов'язані з інтернетом, з соціальними організаціями, друзями та однодумцями. Тобто в цей період сприятливо починати заводити соцмережі, переводити свій бізнес в онлайн, впроваджувати щось нове, креативне в свою діяльність, той же самий штучний інтелект через нейромережі, заручатися підтримкою друзів. А з двадцятого квітня будьте обережними, адже буде діяти напружений аспект між Плутоном та Чорним місяцем. Вони будуть в напруженому аспекті квадратури, тобто це можуть бути неочікувані різкі зміни, оскільки сам по собі Плутон – це планета трансформації і різких змін, а Геката нам завжди дає якісь помилки, ілюзії, критичність. І до того ж цей аспект буде діяти до п'ятого травня включно, то варто не підписувати в цей період важливих угод, не відкривати бізнес і бути уважними. Також із двадцятого квітня і Плутон, і Чорний місяць будуть формувати так званий великий квадрат, який буде добудовувати Сонце та Марс. Сонце – це наше я, а Марс – це планета також войовнича, планета рішучих дій. І буде дуже сильна енергетична конфігурація, яка дасть нам можливість долати страхи. А це період і руйнувань, остраху та різких кардинальних змін. Варто бути відкритими Всесвіту і впускати нове в своє життя. І там, де нас щось не влаштовує, не триматися за це. А двадцять сьомого квітня буде новий місяць. Цей період і сонце, і місяць будуть у з'єднанні у восьмому градусі знаку Телець у вашому одинадцятому секторі. Тобто в цей період ви можете Прописувати плани на місяць вперед, які стосуються ваших друзів, однодумців, соціальних проєктів. Це чудовий період для того, щоб ви заявляли про себе через інтернет, онлайн. Сприятливий час для знайомств, для навчання через інтернет, чудова можливість для виступів на великі колективи. Ви можете стати неформальним лідером. Прописуйте плани на майбутнє. А тридцятого квітня Венера буде переходити в знак Овен, ваш десятий сектор. Там, де Венера, там удача. І це стосується вашого статусу, кар'єри, ваших амбіційних цілей. Ви можете проявляти більшу відповідальність, може бути багато знайомств, зустрічей, особливо з керівництвом, можуть бути гарні звістки, які стосуються вашого статусу. Це період визнання, період нових обов'язків, але які будуть вам надавати більше можливостей і радості. Я бажаю вам успішного квітня, реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.